Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Дякую вам за підтримку мого YouTube каналу. Особливо дякую людині, яка робить великий внесок в те, що що 2 тижні появляється нове відео. Людині, яка бажає бути неназваною. Всім нам доброго здоров'я і моральної сили, щоб витримати і пережити лихоліття і дочекатися перемоги. Сьогодні, власне, хотів би з вами поговорити на таку тему лихоліть. Одним із найстрашніших років історії, може і найстрашнішим, історії Радянського Союзу був 1937 рік. Взагалі не вкладається в голову дотепер, як люди можуть таке робити людям. Як добровільно може таке відбуватися. Це були розстріли більше мільйона людей тільки в тому році. Ці цифри не точніше. Дуже багато людей втратили близько мільйона своє здоров'я, все і так далі, і так далі, і так далі. Це коли йдеться тільки за 37-й, але ще в 34-му були проблиски, в кінці 34-го, коли Сергія Кірова було вбивство в Ленінграді. Багато вважають, що це було спеціальне вбивство, щоб інспірувати підготовку до процесів неймовірного терору, як потім Роберт Конквіст назве історик великим терором. Оце, що відбувалося в 37-му році. Цей великий терор, який нібито ще також пояснювали тим, що Франко в Іспанії, в Італії Муссоліні, а в Німеччині Гітлер, що вони міцніли і так далі, і так далі, що треба було всіх ворогів знешкодити фізично або морально. Але витоки, друзі, як на мене, в іншому. Витоки в ненависті плебеїв, радянських плебеїв. Я не маю нічого проти походження, але це були люди неосвічені і так далі, які робили кар'єри з невисоким інтелектом. Такі люди завжди мають ненависть. Підсвідомо, принаймні, до людей розумних, освічених, талановитих. І при певних обставинах ця ненависть стає страшною, вони хочуть їхньої смерті. Також не забудьте, що всі ці речі, коли казали, що Сталін нічого не знає, йшли від Сталіна. Сталін Ще на початку 37-го року, коли очільник НКВД Ягода змінився на іншого очільника Єжова, Єжов особисто брав участь в допитах, часто, а потім вдома дочці грав на піаніно. Так ці репресії були санкціоновані Сталіном. Сталін, в моєму романі «Пальці поміж піском», до речі, цим починається роман, відчував страшенні ревнощі до Тухачевського маршала. Йому здавалося, що Тухачевський може його замінити, що Тухачевський йому серйозний суперник. Він віддав наказ знайти, пришити справу Тухачевському. Це був теж один вже з початків, що він благословляв цей терор, коли з нічого, абсолютно, коли люди були невинні і про це прекрасно знали. І коли Тухачевський не признавався, він кричав на Єжова, що бити, Тухачевський повинен заговорити, він сказав, робіть, як знаєте. І коли Тухачевського вибили зізнання, зізнання можна вибити з будь-кого, тоді Сталіну дуже сподобався цей метод. І було дозволено всім каральним органам НКВД користуватися фізичними тортурами. Інакше було би неможливо, щоб скільки людей признавалися і говорили те, що з ними ніколи нічого не було. Слухайте, це найстрашніше було будь-якого театру. Апокаліпсис зійшов на землю. Жах! Такий був 37-й рік. Майже до своєї смерті Сталін, коли була справа лікарів і так далі, він кричав, що лікарів треба бити, як потім Хрущов згадував. Щоб вони заговорили професорів, кричав до нового очільника НКВД Ігнатьєва, що чекісти – це мужицька робота, а не білі рукавички. У вас білі рукавички, кричав Сталін, спогадів Хрущова. Тому не маємо ніяких ілюзій, що це все не було санкціоновано і надихнуто вождем радянським, як мали ілюзії майже всі радянські люди. І ці способи допитів, ще вам скажу, допити, які, починаючи від того, що людина була без сну, що людина стояла там 24 години на добу, що людину там примушували гавкати собакою, чи стояти на колінах і тримати в руках Біблію віруючим, от, чи стояти в шафі, чи в якомусь приміщенні з клопами, чи щурами і так далі, і так далі. Я не хочу це все перечислювати. Все доходило до того, що почали чекісти потім економити патрони в 37-му році. І в деяких місцях вбивали молотом тих, що засуджені до розстрілу, або били молотом, а потім добивали, клали на плаху сокирою.
Це було засуджено потім, ніби що це не совєтські, мовляв, методи. Але ніхто не потерпів особливо. Там було у 39-му році кілька сотень людей заарештовано, але вони потім знову вернулися, доблесні чекісти. І також били тих, кого везли на розстріл часто. 37-й рік звільнив щось таке в наших душах темне, яке є в частині людей, не всіх при певних умовах, яке ожило і пекло. Пекло було на всю територію Радянського Союзу, простягнулося пекло, десь люди жили, всміхалися. Десь Генрі Міллер, американський молодий письменник, приїхав з Америки в Францію своєю другою дружиною Джун Сміт, яка ще там паралельно мала якусь любовну історію з жінкою Сміт і Марі. А Генрі Міллер пише в Парижі свій роман «Тропік раку». Простежимо далі за його життям. Повертаємося. В Україні особливо були страшні репресії. Ще в 34-му, дивіться, друзі, тільки приклади. В 35-му році заарештували Зерова, в 34-му Валеріана Підмогильного. Зеров взагалі, його колишній друг Віктор Петров відбив у нього дружину Софію Зерову і, очевидно, доніс на нього. Дбав, щоб його заарештували. У нас є окреме відео про Віктора Петрова Домонтовича Бера. Помер його 10-річний син Костик, якого він страшенно любив. Зеров тікав до Москви вже і був заарештований, пробував вже щось перекладати. І він, і Підмогильний не вірили, що їх розстріляють, коли опинилися на Соловках. А там був і небіж Михайла Грушевського Сергій Грушевський, історик Матвій Яворський, і філософ Демчук, і Василь і Петро Дідушки, військові, і письменник Григорій Епік, і Мирослав Вірчан, і Юліан Шпол, і Микола Куліш, і Микола Зеров, і Павло Филипович, і Валеріан Підмогильний. Довго би було перелічувати. Розстріляли в Сандармоху 3 листопада 1937 року 1111 людей. З них було кілька сотень українських видатних діячів культури і науки. Один помер по дорозі на розстріл, а чотирьох справу направили в Київ і розстріляли пізніше трошки. Було 1115 всього.
Але так само Підмогильний. Підмогильний, коли був заарештований спочатку, Підмогильний мав теж сина, одного сина, його дружина. Катерина Червінська була актрисою, як дружина Юрія Яновського Тамара Жевченко. А в Жевченко батько був священником, мав взагалі високий сан. Яновський Юрій ціле життя боявся за це. Так само був священником батько Катерини Червінської. Одна із причин, яку інкримінували Підмогильного, що він ворог радянської влади, одружений з дочкою священника. Підмогильний спочатку на допитах, його заарештували у 34-му році. Він вже все бачив, що відбувається, він вже перестав навіть перекладати і так далі. Такий талановитий письменник, у нас є окреме відео на каналі про роман «Місто» Підмогильного. Друзі, ми плачемо за Нобелем. Ми переживаємо, чого в нас нема Нобеля, у нас комплекс неповноцінності виробляється. Ну який Нобель, послухайте уважно те, що ми сьогодні говоримо. І повірте мені, що Нобель був неможливий в цих моментах. Всі наші нобеліанти в могилі. Всі вони були репресовані, можливі. Валеріан Підмогильний був просто високо обдарований надзвичайно письменник. Боже, зрештою ви самі це вже зараз знаєте. Давайте про те, що ви можете не знати. Не признавався на допитах довго. Довго, найдовше не признавався на допитах. Він же ж, крім того, був психологом по-своєму. Його проза психологічна. Він знав, вже бачив до цього це все йде. Він був прозірливою дуже людиною. Він ще думав писати «Осінь 1929» на Соловках. Писав до своєї дружини Катрусю, аби був тепер кращим батьком. Хоч він був батьком нормальним. Висилав листи її. А вона якийсь час, коли заарештували, поїхала сином за ним, щоб там жити близько, щоб бачитися з ним, але так і ніколи не побачила. Ми ще про неї поговоримо, про Катерину Червінську. Ми мало знаємо про це, про подвиг цієї жінки. І нарешті я читав витяги з протоколу, що я був учасником троцькістсько-націоналістичного блоку, який там ми мали на меті зашкодити радянській владі. Коли я це прочитав, <laughs> я уявив собі, що перед тим відбувалося з Валеріаном Підмогильним. Не будемо говорити, які були мої припущення. Немає людини, яка би витримала допит. Насправді. Немає. І до 37-го року, до 20-річчя так званої Великої жовтневої соціалістичної революції, подарунок робили радянським людям. Мало бути дуже багато розстріляно. І це на повному серйозі, я не іронізую.
Треба було доставити урочище Сандармох, треба було з Соловків доставити оцих 1115 в'язнів. В той час, трошки перенесемося в іншу, в 30-ті роки виходить роман «Тропік раку» Генрі Міллера, довгі складні стосунки із його другою дружиною Джун, там різні трикутники і так далі. Генрі Міллер описує свої сексуальні досвіди і свої екзистенційні переживання в романі «Тропік раку». Роман «Тропік раку» визнали порнографічним. Інша справа, що він не був порнографічним, це тільки частина людського життя, як на мене. Потім книжка була дозволена. Але спочатку і цей флер недозволеності, він дуже добре зіграв велику роль. Генрі Міллер пише роздуми про письменництво, про метафізичні досвіди і так далі. Він має можливість ходити Парижем, насолоджуватися, відчувати всі-всі флюїди життя великого мистецького міста. Як мав можливість це робити Скотт Фіцджеральд, який з дружиною жив в Парижі довший час. В той час Париж була якби світова столиця мистецтва і культури. Як мав можливість Ернст Хемінгуей, як мала можливість дуже багато інших письменників. І починає писати з цієї трилогії другий роман, який він назвав «Чорна весна», про своє дитинство Генрі Міллер. І потім третій роман «Тропік Козерогу». Це була трилогія «Тропік раку», «Чорна весна» і «Тропік Козерогу», де так багато пише про своє життя, про свої досвіди, знайомиться з Анаїс Нін, французька письменниця, авторка еротичного жанру, яка також, так як і він, на початку 40-х років вийде до Америки. Вона буде писати багато щоденників, де буде занотовувати свої різні досвіди, буде писати еротичні романи. Пізніше на якийсь час її щоденники стануть популярними. Не було би тем, які би не досліджувала Анаїс Нін у своїх щоденниках. Вона мала два паралельних шлюби в Америці. От. Один чоловік удавав, що не знає про іншого, таке офіційні. Я вже не кажу про її довгу історію кохання з Генрі Міллером в Парижі в 30-х роках, і в 37-му, в 36-му, в 38-му це якраз відбувалося. Ще повернемося зараз до цього. Повертаємося до підготовки до 20-ї річниці так званої Великої жовтневої соціалістичної революції. Довго везли в'язнів якимось потягами. Поки їх туди довезли, це забрало до місяця. Потім кілька днів вони ще чекали в якихось бараках, ніхто не знав, що відбувається. Дехто казав, що може їх звільнять. Він мав рацію, тільки в іншому сенсі їх звільнили від мук.
І потім почали саджати у вантажівки. Хтось вже почав щось здогадуватися, почалася боротьба з конвоїрами, як потім згадували. Вони сідали, там ці люди були виснажені, там зверху на них сідали, душили і так далі. От. І в страшенній цій боротьбі всі були озброєні до зубів, їх привезли у урочище Сандармох. І там, хоч є свідчення, що там йшла боротьба, голіруч кидалися і так далі, ну, але ви розумієте, що конвоїрів було багато, і всі озброєні. І це порціями розстрілювали. 3 листопада капітан держбезпеки Михаїл Матвєєв, який був з якогось російського села, якийсь був навіть не робітник, а я не знаю, істопщик, він палив груби, був молодим і так далі, а потім зробив чекістську кар'єру, аж таку чекістську кар'єру, що йому було доручено розстрілювати в 30-х роках. Михайло Матвєєв і його помічник Георгій Аліфер, лейтенант. Михайло Матвєєв був капітаном, Георгій Аліфер був лейтенантом. Два власноруч розстріляли оцих всіх людей, що ми з вами перечислювали і всіх не перечислили, в тому числі Підмогильного, Миколу Куліша, Миколу Зерова і так далі, так далі. Матвєєва там щось заарештували були на кілька місяців, чи на рік, коли за перевищення службових повноважень, коли почалася війна, він повернувся на фронт, був в СМЕРШі. СМЕРШі – це загороджувальні загони, які розстрілюють тих, хто намагається тікати. В 46-му році вийшов на персональну пенсію, жив у Петербурзі, помер на початку 70-х років. Жив собі спокійно, як і Георгій Аліфер, який теж жив у Петербурзі. В 49-му, я вже з їхніми біографіями цікавився, вийшов на персональну пенсію. Один і другий за заслуги перед Родиною. Бачите, десь Сьюзан Зонтаг писала, знаменита есеїстка, вчена про банальність зла і так далі. Десь тут можна тільки одне сказати. Це зло саме в цих втіленнях цих людей, які особисто розстрілювали всіх наших культурних діячів і письменників. Ну, були б і інші, якби не вони, але за них говоримо, вони розстрілювали. Вони дожили собі, як тварини, вгодовані, спокійні, тупі. І два здохли у 70-х роках. Ще й не дочекалися, що радянська влада розпалася. Катерина Червінська слала і слала своєму чоловікові якісь і продукти, і так далі. Як їй було важко добувати ті продукти. Вона вернулася потім з Соловків, вона не знала це все, вона якийсь час повернулася до Києва.
Слала продукти, почали повертатися через якийсь час. Вона вірила, що він живий. В 49-му році її син хворобливий, 19-річний син Валеріана Підмогильного і Катерини Червінської, його дружини Катерини Підмогильної, ну Червінської, її було прізвище так вже цей, помер від серцевої хвороби. Хлопчик Роман, син, 19 років помер у 49-му році. Вона залишилася сама самісінька, практично без засобів на існування. Там дивилися, що є друзі Валеріана, і Ніко Бажан, <laughs> який був колись, Ніко його називали. Ніко! Микола Бажан, інші ще, Яновський, ще там всі, бо Плужник, найближчий друг Підмогильного, також з Соловків не повернувся, але своєю смертю помер у 36-му. Вона до друзів кидалася. Друзі шарахалися від неї. В 56-му році Підмогильного реабілітували. Це був найкращий. Вона вже зрозуміла, що його немає, вона кинулася, щоб видавали твори, бо він ще її просив у листах живий, щоб впорядкувала повість без назви, ще там деякі ті рукописи. Вона все, що могла, впорядковувала, переписувала. Слухайте, я коли думаю про долю цієї жінки, напевно, ви не знали про цього, Катерина Червінська, дружина Валеріана Підмогильного. Як, розумієте, не треба ніяких майстрів і Маргарит, тобто, от Маргарита українська. Бо слово Маргарита і майстер, воно бере початок не від твору Булгакова, а ще далі. От майстер і Маргарита. Так. І вона знов кидалася до Ніко, <laughs> даруйте за такий мій сарказм, до Миколи Бажана, що вже реабілітували. Ще там кидали. Але Микола Бажан також нічого не міг зробити. Якоюсь мірою він нічого не міг зробити, ніхто з них реабілітували, але був наказ не видавати цих письменників. Ніхто не міг це пояснити, і ніхто про це вголос не говорив, чуєте, друзі. Їй дали якусь кімнатку, одну кімнатку в Роліті. Там жила сім'я таких вірнопідданих письменників, на неї доноси писали, що ця бабця, ворога народу, дружина, вона тут нас займає місце, заважає нам творчо працювати. Катерина Червінська померла в 62-му році на початку, і там знайшлися двоє сестер Коваленків, які на Байковому кладовищу дивилися за цією могилою, де був син похований Катерина, і зробили такий кенотаф, символічне поховання, так як і могила Миколи Зарова, могила Валеріана Підмогильного на Байковому кладовищі, бо тіло вже ні одного, ні другого не знайти. В той час Генрі Міллер дописує свій роман «Тропік Козерогу». Роман вийшов за кошти Отто Ранка, психоаналітика, близького друга Фрейда, які займалися експериментами і розмірковуваннями різними про природу неврозів і так далі, про вихід дитини з черева матері. От, і ці травми виходу дитини з черева матері, які беруть початок з точки зору Отто Ранка багатьох неврозів. От.
Добре були фінансовані. І Генрі Міллер також зацікавився психоаналізом, його слава почала рости літературна. Став один із... Дійсно так є, не думайте, що я... Це не є насмішки якісь і так далі. Я просто розказую вам про... Як був за радянського часу лозунг, два світи, два способи життя. Такі були, просто розказую одне і друге. Більше нічого, тільки факти. І він був дійсно високоталановитий письменник, він повернувся в Америку на початку 40-х років. А Анаїс Нін також в Америці, але вони вже потім розійшлися, пристрасні коханці. То писався тільки роман «Тропік Козорогу» тоді, коли вони були в таких близьких стосунках. Анаїс Нін писала щоденники еротичні ціле життя і писала таку еротичну прозу, еротичну інтелектуальну прозу. В 77-му році померла від раку шийки матки. Тобто вже була жінка в старшому віці під 80, а Міллер мав всього 5 дружин. Потім написав ще одну трилогію. Найвідоміші ці його твори, які він написав в Парижі в 30-х роках, попри те. Але його ім'я стало також культовим в літературі. Ще хотів вам сказати, що було багато журналістів за кордону, які працювали у Москві, і деякі з них були дуже нечесними, як Вальтер Дюранті. Вальтер Дюранті, який на початку 30-х років отримав Пулітцерівську премію, який казав, що немає голоду, що трошки росіяни не доїдають. Чуєте, він українців називав росіянами. Трошки не доїдають, але голоду нема. Він в 29-му році взяв ексклюзивне інтерв'ю у Сталіна і фактично, майже всі 30-ті роки ще жив в СССР, мав окреме місце для харчування, величезні гонорари. А були журналісти, які казали правду. До речі, фільм, я вам нагадую, був фільм «Ціна правди», то просто окрема тема, де також згадувалося про Вальтера Дюранті, синонім продажності, цинізму, підлості. От. Тобто не тільки наші журналісти. Більшість було змушено пристосовуватися і так далі. У них була поламані долі. Я не кажу про розстріляних. Але і деякі журналісти Заходу, які просто засипали золотом, засипали грішми. Сталін діяв і Радянський Союз не тільки батогом, але й пряником діяв. І на Захід поширювалася отрута про експерименти СССР, про те, що не можуть росіяни, всіх росіянами почав називати Дюранті. Напевно, це була вказівка вже, все, не було других націй. Росіяни не можуть жити без тоталітарної держави. І їм інакше це страшно, як для нас тоталітарна держава, для Західної Європи, для Америки, для нас страшно тоталітарна, для них страшні наші устрої. Чуєте, що писав Дюранті? Ніде не згадувалося про ніякі розстріли, ніде не згадувалося про ніякі муки родичів загиблих. І ця тінь страшна висіла, ламала долі, ламала долі тисяч, десятків тисяч, сотень мільйонів.
Ці 30-ті роки на землю прийшов червоний апокаліпсис, який був передвісником також значною мірою Другої світової війни. Дякую.